Всім привіт! Мене звати Родзінська Тетяна і мені подобається визначати себе як психолога для чутливих людей. Я працюю психологом вже шість років, працюю з дітьми та підлітками. Я є раціонально-інтуїтивним психотерапевтом, а також використовую елементи когнітивно-поведінкового підходу в роботі. З допоміжних методів ми можемо застосовувати тілесно-орієнтовану терапію, роботу з метафоричними картами, психологічні ігри, арт-терапію, все, що душі завгодно, аби вам тільки подобалося це робити і підходили такі допоміжні інструменти. Раціонально-інтуїтивна психотерапія – це системна інтегральна школа психотерапії, яка дозволяє добре підібрати метод під клієнта та також працює дуже екологічно, з великою повагою до клієнтів. Я обирала свою професію в п'ятнадцять, і це не той період, коли ти можеш знати, що ти хочеш від життя. Тому я обрала щось цікаве і не прогадала, тому що психологія разом з багажем знань про те, як влаштовані люди, дає тобі приємний побічний ефект. Ти приймаєш себе, ти знаєш, що є нормальним, що є окей, і ти тепер знаєш назавжди, що немає хороших і поганих рис, все є не баг, а фіча. Кожен може бути живим, кожен може бути а, дивним, якщо він хоче, чутливим, емоційним, інтровертним, закритим, будь-яким, яким йому подобається бути. На прикладі особистої психотерапії я навчилась приймати свої обмеження як людина з інвалідністю, і тому я дуже добре знаю, як страждання можуть закрадатись в наше життя, перевертатися з ніг на голову, вірити, що вони нескінченні, що ми погані. І мені дуже хочеться, аби таких переконань в ваших головах стало менше. Мені дуже хочеться, аби люди приймали себе, вірили в себе і аби в них зменшились страждання. Саме тому я стала психотерапевтом. В своїй роботі я, по суті, базуюсь на двох дуже важливих принципах. Перший – це хороша діагностика, тому що мені потрібно знати, що з вами відбувається, мені потрібно зрозуміти, чи ця проблема має соматичний, тобто тілесний характер, так, чи вона є виключно психологічною, як з нею працювати, бо коли ти знаєш, що перед тобою, ти знаєш, як з цим справитися, як зменшити кількість страждань. І другий є такий величезний принцип мій – це екологічне ставлення до клієнта, тому що клієнт завжди правий, ви тут головні, це правда, я тут для того, щоб вам допомогти, я створюю умови, щоб ви чогось навчилися, я можу щось вам розповісти, ви засвоїте якісь нові поведінкові навички, а також будемо перепроживати досвід, але для мене найголовніше ваш комфорт. Бо ви завжди зможете мене застопити, ви завжди зможете сказати, що ні, мені ця техніка не підходить, вона мені не подобається, тільки по опису це одразу фу, я не хочу це робити, і це окей. Це абсолютно окей, тому що скільки б я не вчилася, скільки б я сесій не провела, я ніколи не буду експертом вашого життя, я буду експертом психології. Тому мені дуже важливо в процесі дослухатися вас, ваших переконань про свої обмеження, про свої можливості і е, шукати співпрацю десь посередині.
Ну, ціль психотерапії – це завжди зменшення страждань і покращення якості життя. Ми будемо працювати в цей бік. А, ви вже знаєте, що сеанс триває п'ятдесят хвилин. За ці п'ятдесят хвилин ми спочатку проведемо діагностику, поговоримо, розберемося, що відбувається, як відбувається, коли почалося, чому і так далі. І будемо разом домовимось про стратегію роботи, намітимо цілі, да, сформуємо запит і потім будемо досягати його потрошки, покроково, е, певну кількість сесій, постійно перевіряючи, чи ми його досягаємо, перевіряючи результати, контролюючи, чи ми йдемо в ту сторону, чи не в ту. Також ми будемо застосовувати різноманітні техніки. Ми будемо розмовлятися, занурюватись в техніки активного уявляння, жартувати, робити вправи в просторі, якщо захочете плакати. І якщо ви захочете плакати. Іноді я розповідатиму вам, як працює психіка, іноді ми будемо обходити больові точки, іноді будемо звертатись до частин вашої особистості, і іноді я буду давати вам домашні завдання або проситиму вас запитувати опитувальники. І завжди буде діяти правило «стоп». Ви можете відмовитись відповідати на якесь питання, ви можете відмовитись виконувати якусь вправу, але я завжди буду тут для вас і завжди буду відповідати на ваші питання.